Брати і сестри, мир Божий всім вам. Раді бути присутні на цьому ювілеї 40-річчя церкви. І ми чули історію 40 років, і це було вражаюче, і ми за це прославляємо Бога. Я хотів би зачитати один вірш церкви, який є вже історія 2000 років. Це післання апостола Павла до Колосян, перший розділ, вірш 3 і 4. Колосянам 1, 3, 4 для нас як привітання і побажання. Апостол Павло каже такі слова: «Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, почувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих». Хвала Богу. Браті і сестри, ми сьогодні дивилися на історію 40 років, але ми з вами живемо в країні, де християнство прийнято як основна або ж, скажімо так, державна релігія. Те, про що каже Павло, відрізнялось. Християнства не існувало, історії не існувало. І от перші апостоли приходять в міста, брат зауважив, до Солунь, Колоси, і трапляється щось. Вони там знаходять людей, євреїв, які вірили в Ісаю, в пророка Єремію, в Єзекіїля, які звіщали про Христа, але прихід Христа не прийняли. Чому? Тому що чекали прихід Христа для політичної волі, а не для викуплення своїх душ. І з другої сторони язичество із Зевсом, із Артемідою, із Ваалами, Астартами, які поклонялись тим богам. І вони звіщають ім'я Ісуса Христа. І трапляється чудо, хвала Богу. Знаходяться люди в Колосах, які увірували в Христа Ісуса. І апостоли кажуть, ми прославляємо Бога за що? Не за приміщення, не за здобутки якісь, ми прославляємо Бога за людей, за душі, чиїх серця торкнувся Господь. Хвала Йому. Сьогодні ми тут з вами. Чому? Тому що Бог зробив чудо, відкрив очі серця, і ми увірували з вами в Христа Ісуса. Хтось раніше, хтось пізніше. Уявіть, як було непросто першим проповідникам Євангелії в тому іудею, язичському оточенні. Ми знаходимо одну історію коротко, в 14 розділі Дій апостолів апостоли приходять в Лістру, знаходять Від народження, дітки, чуєте, від народження не ходив чоловік, був паралізований. Моляться, Бог його зціляє. Що робить жрець Зевса? В той же час збирає волів і хоче принести жертву. Одного називає Зевсом Варнаву, Павла Гермесом, і хоче сказати, що це боги, щоб поклонятися людям, які прийшли в образі людей. Апостоли розривають свою одежу і кажуть: не робіть цього, ми люди такі само, як ви. Але ми прийшли, щоб вас відвернути від служіння цим богам для Бога живого, якого ми проповідуємо. Хвала Богу. Урок, браті і сестри, цієї історії ми бачимо, що апостоли не були великими людьми. Їх хотіли зробити великими, їх хотіли зробити богами, але вони казали: ми, раби, нічого не варті, зробили лише те, що повинні були зробити. Хвала Богу. Я бажаю, щоб на Кар'єрній не було великих людей, але щоб були вірні Божі слуги, яких Бог використовує і вживає. Ви знаєте, сьогодні Бог вживає тебе, завтра його, післязавтра його, і немає значення, кого Бог використав сьогодні. Ісус сказав, якщо вони перестануть служити, проголошувати, Бог накаже камінням, і каміння буде волати, проголошувати славу Господню. Бог може брати в уділ навіть ослицю, якщо пророк не буде виконувати свою функцію. І так важливо залишатися нам, слугами Божими, вірними повсякчас, щоб Євангелія із того часу могла звіщатись, і люди вірували не в Марію, не в Миколу, вибач, Ніколая, не Каленика, а угодника. Люди моляться на Ніколая, щоб він зробив чудо в їх житті, чи Варвара, коли труднощі якісь. Ворог робить, зміщує акцент з Христа на людей. Канонізують, святими роблять, великими роблять, але так не було. Апостоли казали: не робіть цього, ми такі само люди, як ви, лише Бог. Це милість Божа нас використовує. Те, що Бог 40 років використовував вас, це велика милість Божа. Прославляйте Його за це. І Бог бажає, щоб і надалі Його Слово звіщалось, щоб люди вірували в Христа Ісуса, як Господа і Спасителя. Нехай Бог вас рясно благословить.